Раїса Парфенівна вже давно не прогулюється ввечері Білгород-Дністровським, бо як тільки починає смеркатися, місто перетворюється на царство пітьми.
А насчет вот это, знаете, я в таком возрасте, что вообще не выхожу вечерами никуда. Теперь с этой обстановкой вообще в стране, слава богу, у нас тут тихо и спокойно. Но все равно никуда. Дома телевизор. Там, где магазины конкретно, там то точно есть фонари, там есть. Но чуть-чуть в стороночку куда-то что-то, там точно никакого освещения.
У 2014-му нарешті розроблено програму покращення вуличного освітлення, що розрахована на 2 роки. За цей час ліхтарі мають засвітитися на 31 вулиці. Вартість такого покращення – більше 2 мільйонів гривень. На поточний рік міський бюджет здатен забезпечити виконання робіт лише на 600 тисяч гривень. Така інформація лунала на сесії міськради 5 червня.
Мы когда составляли программу, мы не можем полностью охватить город. У нас 600 тысяч, у нас больше нет. Вы только что проголосовали, 204 тысячи сняли с освещения.
На сьогодні освітлення 700 метрів вулиці Шапської із встановленням 20 світильників складає близько 21 тисячі гривень. А у Білгород-Дністровському таких чимало. І сподіватися на те, що за 2 роки місто засвітиться, місцеві жителі вважають фантастикою.
Такого бардака кого-то это сейчас, видите, поставили 4 и даже не включать ни хрена. Возьмите парк Ленина, я живу возле парка Ленина. Ну, может что-то поставить, якісь, ну, даже вот по Калина вот здесь, возле первой школы в крепости, ни один фонарь не работает, это вообще беспардонно.
Перелік вулиць, яким все ж таки пощастило потрапити під капітальний ремонт цього року, в основному формувався з депутатських пропозицій.
Все программы делаются из чего-то делаются. И если коль депутат со своего округа подает несколько заявлений, обращений по поводу неудовлетворительного освещения улиц, то я думаю, что можно было бы его и внести.
Журналісти телеканалу слідкуватимуть за ходом реалізації програми покращення вуличного освітлення Білгород-Дністровського. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.